Вітаю вас! Завжди, особливо в теперішній смутний час, серйозний час, люди хочуть, бажають звільнитися від таких речей: посттравматичний синдром, панічні атаки, напади тривожності, обсесивно-компульсивний розлад, депресії, фобії. На перший погляд ці явища схожі, але між ними є відмінності. В чому різниця? Різниця в тому, що це зовсім різні речі. І хотілося би позбутися цих речей, які заважають нам у житті. Як лікуватися? Якщо ми подивимося на інструкцію для лікарів, я вам зачитаю зараз, що треба робити з людьми, в яких є ці симптоми. Пацієнтам слід повідомити, що лікування зазвичай допомагає контролювати симптоми. Все, що може знадобитися, це підбадьорення, просвітницька робота щодо тривожності та заохочування продовжувати повертатися та залишатися в місцях, де сталися панічні атаки. Ці розлади, як правило, лікують за допомогою психотерапії, медикаментів або їх комбінації. Зазвичай допоміжною є когнітивно-поведінкова терапія, яка вчить, як в інший спосіб думати, поводитись та реагувати на почуття, що виникають із цими розладами. Лікар може призначити також іншу терапію, пояснити, як жити із розладом. <clears throat> А от як ліквідувати, поки що невідомо. Далі, е, в інструкції вказано. Наступного разу, коли ви відчуєте напад, не намагайтесь боротися з ним, залишайтесь там, де ви є, якщо це можливо. Дихайте повільно і глибоко і нагадуйте собі, що атака мине. Пам'ятайте, що цей стан не загрожує життю, а щоб попередити наступні атаки, вам може допомогти наступне. Почитати літературу про самодопомогу при тривозі, спробувати, спробувати масаж, ароматерапію, йогу, щоб розслабитись, навчитися дихальних технік, щоб полегшувати симптоми, виконувати фізичні вправи, уникати солодкої їжі, напоїв, кофеїну, алкоголю, паління. От такі речі треба робити, щоб залишитися разом з цими проблемами. Надовго причому. Але можна позбутися від всіх стресів, блоків, програм, згустків. Спокійно. Саму методику ми розробляли більше року, десь півтора роки. Навіть пісню, четверту частину шістсот одинадцятого ми розробляли майже рік, хоча там всього три речення. Але підбирали по вібраціям, по частотам. Тепер воно допомагає людині ліквідувати саму першу причину. Що б ми не робили, перше, що треба зробити, це простити себе, примиритися з собою, примиритися з татом, з мамою. Тому спочатку примирення, а потім вся інша робота. Паралельно інша робота. Дякую.